Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, коли та як викопувати тюльпани і взагалі чи потрібно їх викопувати. Нещодавно на цій клумбі плескалось різнобарвне море тюльпанів. Коротенький фрагмент, як це відбувалося. Погодьтесь, дуже красиво. Напишіть вашу думку в коментарях. Але, на жаль, цвітіння тюльпанів недовге і вже прийшов час робити з ними наступні кроки, щоб в майбутньому цвітіння на цих цибулинах було ще більш яскравим і більш потужним. Що ми робили з рослинками до цього? Як тільки квіточки на них відквітнули, а час цвітіння кожної квітки від 10 до 14 днів, в залежності від того, як ми за рослинкою доглядаємо під час цвітіння, поливаємо, не поливаємо, живимо, не живимо і таке інше. Після того, як квіточки відквітнули, ми видалили насінневі коробки. Я за це знімав відео, і таким чином ми посприяли збільшенню цибулинок для їх подальшого розвитку. Ще 3-4 тижні тюльпани повинні рости на тому самому місці, де вони росли до цього. Ми їх одразу не викопуємо, даючи можливість цибулинкам бути більш стиглими. Якщо площа, на якої ростуть тюльпани, клумба, вам терміново не потрібна ця земля, то можна тримати тюльпани до повного пожовтіння листів, поки лист не стане ось таким жовтеньким і самостійно не поляже на ґрунт, на поверхню. Тоді це буде ознакою, що їх пора вже викопувати. Але нам ця клумба потрібна для подальшого вирощування на неї однорічних квітів, які вже виросли в розсаді і чекають звільнення цього місця. Тому ми передчасно викопуємо. Після викопування ми не обрізаємо ось так букетом рослинки і залишаємо. І так ми їх будемо складати на зберігання. Ось вчора ми тут проводили викопування ввечері. Коротенький фрагмент, як це відбувалося, нічого складного. Підкопуємо лопатою і обережно витягаємо цибулинки, щоб вони не відірвалися від листів. Давайте пройдемо в місце зберігання. Поки що на зберігання ми викопані цибулини тюльпанів закладаємо в розсаднику під стілажі. Ось тут вони у нас і будуть зберігатися. Знов таки все по купочках, десь є такі підписи. Давайте роздивимось. Ось цибулинка складається зі старої цибулини і з діточок молоденьких. Якщо занадто рано викопувати, то не з'явиться захисна лусочка, але вона з'явиться при зберіганні. Ось зараз верхній шар буде підсихати, як і у цибулі ріпчастої, все так само відбувається. І лусочка все ж таки з'явиться. Погано, якщо перетримали і цибулинка піде вкорінюватися по другому разу, і вона почне передчасно укорінюватись, і це буде забирати з неї багато ресурсів. Ось це буде вже погано. Температура зберігання, яка зараз потрібна цибулинкам тюльпанів, 20-30 градусів. Приблизно в вересні треба температуру буде знизити менше, ніж до 20 градусів, 17-18. Зараз, поки трішки тут світло, процеси фотосинтезу відбуваються, відтік органічної складової відбувається, цибулинки просихають і набираються поживних речовин на майбутнє цвітіння. Ось що хотів розповісти в цьому відео. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!